Все більше Карпати ваблять туристів своєю величчю та чарівною красою засніжених вершин. Проте варто пам'ятати, що гори, як і будь-яке місце, мають свої правила безпечного відпочинку, якими не варто нехтувати. Адже жоден турист не хоче потрапити у випуск новин з повідомленням про пошуки чи іншу надзвичайну подію. Один з таких випадків трапився з туристами, які під час мандрівки заблукали в гірській частині Верховинського району. 15 травня ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в гірській місцевості Верховинського району заблукало двоє туристів та потрапили в небезпечну ситуацію. Як стало відомо, один з туристів скористався функцією екстреного виклику на своєму смартфоні, завдяки чому було передано сигнал СОС до Центру міжнародної підтримки. Звідти оперативно сигнал було передано українським екстреним службам. Було встановлено точні координати місця перебування цих людей. До місця було направлено верховинських рятувальників. Рятувальники знайшли заблукалих туристів у задовільному стані та в складних погодних умовах здійснили їхній супровід з гір. Схожий випадок трапився з мешканкою міста Львів, яка втратила орієнтування, спускаючись з гори Говерла.
17 травня вечором до чергового Ворохтянського гірського пошуково-рятувального відділення надійшло повідомлення від жительки міста Львів, яка повідомила, що під час спуску з гори Говерла вона втратила орієнтування, заблукала і потребує допомоги рятувальників. До місця події негайно вирушили рятувальники, які оперативно розшукали 18-річну туристку, також супроводили її до спортивної бази «Заросляк». Наголошуємо, що попри те, що зараз середина травня, у горах зберігається сніговий покрив, також низька температура та обмежена видимість. Погодні умови залишаються складними для непідготовлених мандрівників. Закликаємо туристів відповідально планувати гірські походи, не ходити наодинці, вибирати маршрут відповідно до досвіду та фізичної підготовки, обов'язково перевіряти прогноз погоди, мати при собі навігацію, заряджений телефон, теплі речі, аптечку, а також обов'язково завантажити застосунок «Порятунок у горах». Пам'ятайте, що в разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.
Працівники служби порятунку нагадують, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. Не лише заблукалі туристи додавали роботи гірським рятувальникам, а й необачний господар.
Вчора вечором до рятувальників надійшло повідомлення від жінки, яка повідомила про те, що почула крики чоловіка в селі Добротів Ланчинської територіальної громади, який опинився заблокованим посеред річки Прут у зв'язку з різким підняттям рівня води. До місця виклику оперативно прибули рятувальники селища Делятин, а також гірські рятувальники міста Яремче. Чоловік знаходився посеред острівця разом з конем. Проведення рятувальних робіт ускладнювалося сильною течією. До місця події рятувальники прибули за допомогою чотирьохмісного катамарана. Також транспортували на катамарані на берег річки Чоловіка 1989 року народження. Його з загальним переохолодженням передали працівникам екстреної медичної допомоги. За рішенням власника тварина залишилась в безпечному місці на острівці.
Щоб уникнути ситуацій, небезпечних для життя та здоров'я, кожен повинен добре усвідомлювати усю небезпеку, яка може чекати на нього під час погіршення погодних умов.